Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні маленька розпаковочка. Всі зразу зрозуміли по кольору коробки, від кого це. Садити вже нікуди, все засаджено, але ж новенького щось завжди хочеться, хоч трошки. Тому ми зараз вскриваємо коробку. Як завжди на таких великих гарних скобах. Запаковано. Так, відкрили. Так, щоб не дуже їздило, переверталося тут. Так, ми виписали два нарциса. Нарцис Конгрес. Нарцис Конгрес. До речі, до речі, накладної ніякої немає. Завжди вони кладуть накладну. А в цей раз щось не бачу я. Так, нарцис Конгрес. Це е, корончастий нарцис. У нас два види нарциси є, е, але ж хотілося, е, вони частіше якісь бліді, білого кольору і така бліда е, корона лососового або жовтенького, світло-жовтого такого е, кольору. Е, це нарцис корончастий, такий яскравий жовтий з помаранчевою, по-моєму, короною. Я прикладу фото, щоб було зрозуміло. В цілому захотілося нам корончастого яскравого нарцису. І ось ми його виписали. Так, дивимось, які прийшли цибулинки. Іноді приходять нарциси, вже у нас таке було в практиці.
Гнилі або підгнивші. Ні, тут цибулинки нормального розміру доволі. Надіюсь, будуть квіткувати. Сухенькі, целенькі, нормальні. Так що в цей раз поки що нас не розчарував постачальник-продавець квітів. До речі, є, знайшлася накладна, вона ось була з ущільнювачем разом. Так що, як завжди, накладна є. Все розписано, ціни є. У нас була, було замовлення, були знижки невеличкі, потім додаткова знижка ще була і повернення коштів з попереднього замовлення. Тому, тому у нас дешевше вийшло, ну, за цей весь, ну, все замовлення триста двадцять шість гривень з доставкою. Один нарцис сімдесят вісім, сімдесят дев'ять майже гривень, другий тридцять одна гривня. І остання рослина це седум дев'яносто сім гривень. Отакі ціни. Так, ще один нарцис. Дач Мастер. Дач Мастер. Мені дуже подобаються нарциси, які продають бабці на вулиці навесні, такі величезні, величезні, гігантські. Оце, цей сорт один з таких нарцисів. Тому ми, нам захотілося собі в сад такий великий нарцис, щоб його видно було, яскравий. Він чисто жовтий, звичайної форми нарцис, але дуже повинен бути великий. І за висотою, і сама квітка. Ось тут подвійна така гарна.
І друга. Тут менші за розміром, ніж там. Але ж тут, я ж кажу, тут подвійна. Не знаю, обидві будуть квітувати чи ні. І така. Нормальні, сухенькі, не гнилі. Так. І ще у нас отака квітка. Так, коробку приберемо. Це седум. У нас е, седуми тільки два ґрунто, простенькі, дуже простенькі, ґрунтопокривні. Е, мені, наприклад, не дуже подобалися, якось е, бачив я в своєму житті не, небагато седумів. Вони всі е, квітують не дуже яскраво, тому вони мені не подобаються. Але ж я потім подивився, показують в роликах в Ютубі, що вони, вони бувають яскраво квітують, більш-менш яскраво, і вони дуже весь сезон красиво е, нарощують свою масу зелену. Вони дуже виглядають привабливо, красиво і весь сезон привабливо. Тому вирішили спробувати, і ось один е, заказали е, седум. Так, це седум Joyce Aubergine. Він такого листячка у нього такі з бордовим відтінком. І ось такі квіточки. Зараз я його розпакую. Подивимось ближче. Я так розумію, це е, відноситься до очітків винних, обрізаний, бо був він набагато більший, може тут були квітконоси. І з пазух ось є ще квітконоси багато інших. Ну, ось отак, я так розумію, це він отак квітує. Таким темним Червоно-бордовим якимось таким е, кольором. І такого бордуватого кольору листячко. Ну, посадимо тут, тут підгнив трошки, я думаю, це не страшно. Все закручено, заверчено. Я ж кажу, обрізано, бо був високий, мабуть, не бачите, цвів. Ну, висадимо, подивимося розеточки. Я так розумію, це закладені на наступний рік основи пагону центрального є. Так що все нормально. Земля зволожена. Подивимось кореневу. Коренева гарна. Все, будемо садити.
Ще одна невеличка розпаковочка з довгою історією. Замовив я її двадцять дев'ятого вересня. Відправили мені двадцять дев'ятого вересня зразу. двадцять восьмого я замовляв, двадцять дев'ятого відправили. І повинна була вона прийти тридцятого числа. Але ж я зразу хотів двадцять дев'ятого заплатити за неї. І в додатку вискочила, не знаю як випадково, ну, мабуть, щось я десь чимось нажав, що вискочила відмова від посилки. І зразу прийшло, що відмова, пішло ес ем ес до відправника, вони замовили зразу ж повернення. Я передзвонив майже зразу ж теж в нову пошту. Сказали пізно, вже на повернення. Кажу, ну вирішіть якесь, якось це питання, це помилково. Ну, наче зв'язалися з, вони зразу з відправником.
Так, якось, якось треба відправником. Вони відмінили повернення, але ж цього було замало. Доїхала до передостаннього пункту ця посилка і застряла. Дзвонив я багато-багато разів. Кол-центр. Ну і що ви думаєте? Мені да-да-да, завтра получите, да-да-да, завтра получите. І це ж кожен день висить в озині. Все-таки ж зелена рослина. Переживаєш, що з нею буде? Вже нервів ніяких не хватало з цією новою поштою. Понабрали там цих операторів, кожен раз інший оператор, і кожен раз вони запевняють, що посилка піде, а вона не йде. І ось тільки на п'ятий день я отримав посилочку. Зараз будемо дивитися, як виглядає магнолія. Так, ну трошечки вона посвітлішала в темряві п'ятеро діб. Це магнолія Жені. Ну, така десь сантиметрів п'ятдесят. Це моя третя спроба посадити магнолію. У нас в попередньому місці проживання магнолія була Сьюзан. Е, там лілія цвітна, вона чи якось е, вона відноситься, такі квіточки, як е, лі, у лілій, рожевого кольору. Без проблем вона у нас росла, виросла, така красива була, коли цвіте, це ж, це ж тільки на радість не тільки нам, а й всім сусідам, сусідам, і хто проходив по вулиці, бо вона у нас росла перед хатою, недалеко від паркану. <clears throat> Ось, а в цьому місці, де ми зараз проживаємо, у нас магнолія, от це у мене третя спроба. Перша спроба була, я купив у двадцять першому році навесні, е, десь сантиметрів двадцять п'ять за двісті гривень е, була е, Такий рослинка така. За вишки десь сантиметрів двадцять п'ять. Вона перший рік прийнялася, наросла, на другий рік кінцю, до кінця сезону, ближче до кінця сезону, вона почала хлорозить і пішла в зиму майже з білим листям. Такий хлороз був. І з зими не вийшла. Я зразу ж купив навесні двадцять третього року ще одну рослинку. Ну, важко її назвати рослинку, бо прийшла рослина теж за двісті гривень, п'ять сантиметрів було отак от внизу, висоту, з висотою п'ять сантиметрів і два, два отаких листячка. Перший рік теж вона наросла, трошечки, ну, збільшилася, мабуть, сантиметрів, ну, в два рази точно, може трошки більше. На другий рік вона знову захлорозила. Захлорозила. В цьому році вона е, почала розпускатися, розпустилася, в кінці квітня були е, заморозки. І що ви думаєте, всі листя обмерзли. Верхні повністю обмерзли, а е, решта десь на дві третіх. І вона стояла з такими листочками, більше на дві третіх сухими, по стовбуру, до середини липня. І потім всі листячка засохли. Не знаю, жива вона, не жива, більше нічого вона ніяк себе не проявляла. Вона зараз невеличка. Я вам зараз після цього як от полюбуюся цим, цією рослиною, вам покажу, як виглядає магнолія наша. А це от п'ятдесят десь сантиметрів. Гарне здорове листячко. Правда, оце розгалуження на дві частини. Це більше, як її формувати, якщо кущем, то це гарно. Вони дві великі, однакові. Не хотілося б одну відрізати. У нас була магнолія, раніше, де я казав, так вона йшла як деревом в один стовбур і так наращувала такий густий, красивий кущ получався. У всі сторони вони дуже Часто гілочки відходили від стовбура, ну, як, як, як хвойні рослини вона у нас виглядала. Така густа-густа крона була, дуже приваблива, красива листя у магнолії красиві. Це магнолія Джині, як я сказав, вона з темними тюльпановидними квітами. Мені більше подобаються квіти такої форми. Це з темних сортів, така, яка гарно витримує морози. Ну, так пишуть в характеристиках. Найвитриваліша з темних магнолій. Ну, тепер у мене оце задача вирішити, як її формувати. По два стовбура виходить. Ну, це подумаю. А зараз ми підемо, я вам покажу, як виглядає наша магнолія.
Виніс я на вулицю магнолію, розпакував горщик, витягнув горщик півтора на півтора, півтора літри. Ось коренева система. Коренева система гарна. А ось наша магнолія, про яку я казав, яка скинула повністю листя в середині липня. Ось за двісті гривень три роки назад я купив отакий росточок. Ось. Тут навіть п'яти сантиметрів нема. І два листячко було. За рік ще виросла, виросла на п'ять сантиметрів магнолія. І на другий рік десять десь сантиметрів. Ну, в цьому році вона зовсім не виросла, бо я, як я сказав, вона без листя майже стояла, і верхні, тут верхні повністю змерзли. Не знаю, вона жива, не жива. Я її пересаджу, мабуть, в горщик і десь таке місце, щоб вона не змерзла. Взимку поставлю, а навесні будемо дивитися. Якщо відійде, підрощимо її в горщику, а потім десь висадимо, якщо буде все нормально. А на це місце ми посадимо оцю красуню. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Чекаю вас, вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До побачення!